Поліція повідомила подробиці нічної стрілянини. Стало відомо, що поранення отримали троє людей. Двох забрали до міської лікарні одразу, третій звернувся за допомогою дещо пізніше. Конфлікт, за даними слідства, стався на території двох товариств, котрі зареєстровані за однією адресою. Їх представники намагаються розібратися зі правом власності. На момент приїзду правоохоронців учасники інциденту втекли. Під час огляду місця події правоохоронці вилучили зареєстровані мисливський карабін та пристрій для відстрілу гумових куль.
Конфлікт виник між двома групами осіб: між чоловіками, які перебували на території, і тими, які приїхали туди кількома автомобілями. У результаті виникла сутичка, а потім стрільба. Зараз у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 15, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, це замах на умисне вбивство, проходять всі необхідні слідчі дії для того, аби з'ясувати обставини, мотиви вчинення цього правопорушення, а також встановити осіб, які брали у ньому участь.